В Дніпрі зросла кількість поранених внаслідок потужного ранкового обстрілу. Загалом вже 34 людини постраждали. Про це повідомили в Дніпровській ОВА. Третина травмованих в лікарні, стан двох тяжкий. У постраждалих здебільшого осколкові поранення та різані рани, забої та переломи. Росія вбила 4 мирних жителів. Завтра в Дніпрі буде день жалоби. В обласній військовій адміністрації заявили, зранку на Дніпропетровщині оборонці неба збили 5 ракет та 5 безпілотників. Серед постраждалих – дитина. Вибухи лунали один за одним. В місті пошкоджено житлові будинки, навчальні заклади та садочки, магазини, а також лікарню та торговий центр. Його потрощило уламками та вибуховою хвилею. На місці працюють всі відповідні служби та психологи.